Добрий-добрий день добрим-добрим людям. А ви помітили, як швидко несеться час? Година за годиною, хвилина за хвилиною. Тільки вранці встав, а вже й обід, а вже й вечір, ніч і новий день. Куди той час несеться, куди діваються ті хвилини, години, дні, місяці, роки? Сьогодні у мене для вас оповідання від Сашка Лірника, яке називається «Вічне життя». Скачуть, несуть нас літа. Час все прискорюється і прискорюється. В дитинстві за день встигав іноді ціле життя прожити. В юності і попрацювати, і покохати, і з друзями повеселитися. Зараз не встигаєш і не встигаєш. Таке враження, що мчиш у прозорій машині часу, навколо зростають ліси, ріки змінюють своє русло, розквітають і розсипаються в порох величні палаци, будови і царства, миготять лиця, люди, слова, речі. Важливе стає неважливим, величне дріб'язковим. І все швидше, швидше. Не встигаєш озирнутися, а могутній володар, який керував твоїм життям і, здається, всім світом, маліє і зникає десь позаду. Діти ростуть, як з води. Розумієш, що не натішився з ними, не награвся. По голівкам не нагладився. Казочку не доказав, пісні не навчив. Розумієш, що бабусі і дідусі йдуть, батьки старіють і теж йдуть. І залишаються з нами доти, доки ми їх ще пам'ятаємо. І раптом якийсь запах, стара іграшка на горищі, каштанчик, кетяг цвіту на скрученій акації чи звук пісні зупиняє потік часу. І ти бачиш все навколо завмерлим, згадуєш якісь забуті слова, тепло сонячного проміння на обличчі, вогонь, руки, очі, траву, великого жука, чудернацьку хмаринку в небі, шишку, велику балію з водою, друзів, маму, бабусин куліш, таткові руки і сміх. Все те, що не має ціни, і є вічним. Відчуваєш свою належність до свого роду.
до важливого. Розумієш, що ти живеш доти, доки тебе люблять і пам'ятаєш. Живеш у прадідах, дідах, батьках своїх, дітях і онуках. І вічно житимеш, доки сам все то пам'ятаєш і не відкинеш від себе, доки любиш себе і не зненавидиш, і не зрадиш свою пам'ять. Саме тому Бог є любов. Вся дріб'язкова шкарлупка обсипеться, і з вами у майбутнє піде тільки те вічне, що дійсно не має ціни. Зараз лихі часи настали. Навіть у часи Майдану і гарячої фази війни було нам краще і затишніше, бо ми любили одне одного, допомагали, рятували. Вічне запанувало хоч на хвильку. Я писав про те й молився, щоб воно тривало ще, побуло ще трошечки. Це царство небесне на грішній землі, ці ворота в рай. А зараз друзі і родичі гризуться через політиків, обзивають одне одного, ненавидять і стають ворогами. Насправді це мить, яка не варта того. Політики – то просто картинки в телевізорі і літери на моніторі, і все. Політики прийдуть і підуть. Час від їхнього розквіту до панування, а потім до занепаду дуже пришвидшився. Чи варто заради цих халіфів на час розсварюватися між собою і нищити все те, що нас тримає на цьому світі? Встигайте, встигайте зберігати найцінніше – свою родину, пісню, культуру. Поговоріть з бабусею, бо вона відійде, і не почуєте ви найголовнішого в цьому житті. Поцілуйте мамину щоку і руку. Підкиньте дитину до неба. Рости, великий. Обніміть батька міцно, бо потім будете обнімати порожнечу і не зможете повернутись назад. Щоб сказати щось недосказане і торкнутися їх неголених щік і мозолів на долонях. Зупиніться на мить, коли захочеться відштовхнути і образити друга. Відчуйте себе частиною свого народу, частиною любові. Життя наше не зникає нікуди, цей потік навколо землі, сонця і всесвіту вічний і неймовірно прекрасний. І від вас самих залежить, чи ввіллєтеся ви разом до своїх і будете вічно жити.
Лишіть по собі слід із любові, радості і злагоди, щоб яскравою кометою влитися в струмінь нашого життя вічного. Чи залишитись десь далеко позаду, приковані ланцюгом своїх дріб'язкових бажань до сухого тлінного каменя, міленьких і неважливих цінностей однієї миті. Як казала мама в дитинстві, викинь каку. Просто зважте, візьміть в одну руку і в другу. Просто зважте, що цінніше, що важливіше, і що піде з вами, і що буде з вами, і що ви зможете передати своїм дітям. І далі. Вдячна, що слухаєте. Я читаю не лише для вас, я читаю для себе, для того, щоб ще раз усвідомити, зрозуміти, запам'ятати. Вдячна, що ви зі мною і теж переживаєте ці миті. Вдячна, що слухаєте.